Боже, які акуратні, екстравагантні, елегантні сережки для справжньої леді, для молодесенької дівчинки, для бізнес-леді, яка, знову ж таки, хоче виглядати екстравагантно, акуратно і, ну, не мати так великих якихось сережок на своїх вушках. Ось цей варіант просто шикарний. Я звертаю вашу увагу, що вони мають інкрустовану основу, що вони мають основний елемент, який прикрашає сережечки, ось два по крупному фіанітику, так, англійська застібка в даному випадку. І подивіться, будь ласка, у профіль на ці сережечки ми бачимо з вами, що, незважаючи на те, що вони досить мініатюрні і нібито маленькі, вони будуть дуже красиво виглядати на вушці і будуть досить помітні при певному ракурсі. Вага цих сережок 3,3 грами. Срібло найвищої проби 925, родійоване срібло, під кодом ці сережки 967. Перед попереднім лотом ми з вами роздивлялися каблучку. Так, хто дивиться нас в прямому ефірі зараз, той вже помітив, що дуже схожа каблучка на ці сережки, тобто вони ніби з однієї серії, так, з однієї колекції. Тому для тих, хто дивиться нас зараз в записі, буде дивитися на Ютубі чи знову ж таки в Інстаграм, я хочу наблизити, показати, наскільки шикарно буде виглядати комплект. Якщо ви не встигли замовити цю каблучку під кодом К966, зверніть увагу, що маємо для вас ці сережки, які просто, ну, надзвичайно красиво і гармонійно виглядають з цими сережками. Але найголовніший лот зараз – це, звичайно ж, сережечки, які ви можете побачити, які ви можете роздивитися зараз досить крупненько, їх всього лише 9, дуже мала кількість, так? Тобто ви бачите, що деякі сережки або деякі вироби ми купуємо трошки більшій кількості, так? Деякі дійсно насправді навіть через постачальника купуючи досить такі дорогі елітні вироби, тому ми купуємо в такій невеликій кількості. Ну і взагалом ми розуміємо, що срібло зараз дуже дорожчає, тому хочеться і запастися, так, але, звичайно, не завжди на це може вистачати коштів. Ось, подивіться, будь ласка. Слухайте, дуже елітно виглядає. Подивіться, як акуратно. Подивіться, але разом з тим, навіть якщо ви маєте, наприклад, широке вушко, ви бачите, що воно навіть виходить за межі мого вушка. В мене... О, у нас, до речі, для вас сюрприз від пана Олекси. Зараз буде, я так розумію, знижечка на ось цю пару. Дивіться, шановні жінки, 199 гривень. Слухайте, я трошки в шоці. Я просто інколи, ну так, заглядаю, проходжу. Я просто живу біля поруч торговельного центру, і там є якраз розкладка зі сріблом. І ви знаєте, проходжу інколи, задивляюся на певні прикраси, дивлюся, скільки вони коштують. І ось такі сережки, наприклад, у них схожі, я бачила біля 2000 гривень, дівчата. Біля 2000 гривень, тобто в два рази дорожче. Подивіться, наскільки акуратно виглядає. Подивіться, скільки тут срібла. Ви бачите, навіть вам спеціально показую збоку, щоб ви побачили у профіль, які вони досить, знаєте, бувають, економить ювеліри, така, знаєте, така тонесенька полосочка на вушці. Тонесенька, тонесенька. А тут ми бачимо, що вони такі, знаєте, вони помітні, незважаючи на те, що мініатюрні, але їх не відчувається на вушці, і ми розуміємо з вами, що срібло – це метал, який нас очищує, який нас, знову ж таки, ну, скажімо так, відроджує, так, і який нас, так, ну, я б сказала, оберігає, тому що такий священний метал, так, і недаремно, знову ж таки, атрибутика в основному релігійна, вона зі срібла. Ну що ж, пан Олекса каже, що мусимо з вами вже переходити далі. 7 пар сережок, 5, вже 5 залишилося, я зрозуміла, не встигла оновитися графіка, вже 5 пар сережок залишаємо вам для записів, для того, щоб ви нас могли подивитися. І якщо ви раптом щойно до нас приєдналися і не знаєте, де нас знайти, це програма «PROVENCE», яка дарує вам красу, і ви можете дивитися нас не тільки в прямих ефірах, а і у записах, що дуже є зручно. Ось посилання на наш YouTube, також є посилання на Instagram. Швидесенько, швидесенько підносите камеру вашого телефону, скануйте QR-код, додавайтеся в друзі, підписуйтеся, ставте вподобайки, а ми крокуємо далі до нашої наступної весняної краси. Нагадую, сьогодні розпродаж срібла.